Всім привіт! Оскільки у мене зараз нема ляльок на огляд, поки що, а мою базову неферу треба привести до ладу, сьогодні я огляну перший сезон мультсеріалу Евер Афтер Хай. Цей мультсеріал вийшов як наслідок успіху сестринського бренду Monster High, який рекламував своїх ляльок мультсеріалом. Перша серія Евер Афтер Хай вийшла тридцятого травня дві тисячі тринадцятого року. Перший сезон налічує п'ятнадцять серій, три з яких довші за інші. Світ Евер Афтер Хай. У першій серії нам розказують історію школи Евер Афтер Хай, в якій навчаються діти казкових персонажів. Вони мають слідувати долі своїх батьків, але є група учнів, які не хочуть проживати історію своїх попередників. Першу групу називають королевичами, яку очолює Епл Вайт, донька Білосніжки. Серед відомих королевичів згадують також королівну Брайер Б'юті, наступну сплячу красуню, Ешлін Еллу, головну попелюшку, і Блонді Локс, доньку Золотоволоски. Казкова колега Епл Вайт Рейвен Квін сумнівається, чи хоче слідувати історії злої королеви, а тому вона стає головою табору бунтарів. Її ідейними прихильницями є міс Пінокіо Сідар Вуд, донька червоного капелюшка Серіс Худ і божевільна капелюшниця Медлін Хеттер, яка завжди чує оповідачів казок. Ну і без хлопців тут теж ніяк. Нам дають тизер того, що відбуватиметься далі в наступних серіях, тому переходимо до них. У серії «Казка Епл. Історія однієї королівни» нам розповідають про процес підготовки до Дня наступності з перспективи Епл Вайт. У цей день учні присягають йти стежкою своїх батьків, таким чином продовжуючи їхні історії. Епл не може дочекатися цієї миті, щоб потім реалізувати себе як наступна Білосніжка. Епл Вайт дуже популярна в школі і всі обожнюють її. Популярна учениця повинна бути якимось чином пов'язана з популярним учнем, тому свій казковий шлях вона проходитиме з Деріном Чарміном, сином принца Чарміна. Дерін одержимий своєю зовнішністю і в прямому сенсі осліплює всіх своєю усмішкою. З ними намагається записати інтерв'ю Блонді Локс, яка постійно носить із собою планшет, щоб зробити допис у своєму блозі «Щебетівка». Епл настільки хоче інтегруватися в свою казку, що просить директора школи підселити її до Рейвен Квін, яка спочатку мала жити з Медлін Хеттер. Брайер Б'юті не впевнена, чи таке переселення народів сподобається Рейвен, але та вже була на підході в кімнату, тому Брайер спала на думку ідея вилетіти з вікна. Її випадково ловить нарцисичний Дерін. На диво, дівчині така активність западає до душі, тому вона біжить у башту, щоб ще раз вистрибнути з вікна. Так ми дізнаємося, що Брайер дуже авантюрна. Так вона компенсує весь той час, який їй треба буде проспати у казці. Наступного ранку Епл і Брайер відвідують свою подругу Ешлін Еллу, яка хоче погуляти, щоб трохи змінити обстановку. Але їй поштою приходять триста пар нового взуття для її магазину «Кришталевий черевичок», тому дівчата йдуть на репетицію Дня наступності без неї.
Епл першою відтворює свій виступ, а за нею інші. А от Рейвен, яка за історією повинна отруїти Епл, сумнівається, чи хоче робити клятву, тому тікає з репетиції. Епл у паніці, бо якщо Рейвен не принесе клятву, то перша не зможе прожити свою історію і стати королевою в майбутньому. Пізніше директор школи Мільтон Грім радить Епл повпливати на рішення Рейвен, бо інакше світ опиниться в небезпеці. Казка Рейвен. Історія однієї бунтарки. В наступній серії переповідається той самий період репетицій до Дня Наступності, але з перспективи Рейвен. На відміну від Епл, Рейвен викликає у всіх паніку, бо вона, типу, лиха. Але це дуже бісить дівчину, бо вона не хоче бути наступною злою королевою. Рейвен супроводжує Медлін, зменшувально пестливо Медді, яка, перекладаючи нормальною мовою, каже їй розслабитись. А ще юна капелюшниця обожнює чаювання. Також пов'язаним з Рейвен буде брат Деріна Чарміна Декстер, який у взаємодії з іншими є більш скромним. Декстер відчуває симпатію до Рейвен, тому хоче сісти до неї. Але їх перебиває поява Деріна й Епл, через що Рейвен вигукує ім'я першого. Цікаво, що в англійській мові тут простежується гра слів, оскільки ім'я Деріна як прикметник daring перекладається як відважний, сміливий. Тобто до появи королевичів Рейвен говорила Декстеру, що він повинен мати сміливість, якщо хоче взаємодіяти з лихою Рейвен. Але вилучення каламбуру сильно суть не змінило, тому йдемо далі. Поки дівчата розмовляють, Дерін усміхається Серіс Худ, яка через засліплення випускає з рук тацю з їжею. Дівчина гарчить, але вмить приборкує свій гнів. Кажучи, що ніби застудилась, вона тікає з їдальні. Увечері Рейвен дізнається, що вона ділитиме цього року кімнату з Епл Вайт, від нескінченного позитиву і принцесності якої у бунтарки погіршується настрій. На репетиції Дня Наступності Медлін обіцяє, що буде такою ж божевільною, як її батько. Хантер Хансмен женеться за своїм улюбленцем, який постійно бешкетує на зло хлопцеві, а Сідарвуд знову зіштовхується з дилемою про природу брехні в казці її тата. Рейвен ставить питання про те, що станеться, якщо вона не дасть клятву, на що директор відповідає, що Рейвен просто зникне. Рейвен тікає з репетиції, за чим таємно спостерігає Джайлз Грім, брат директора. Можна побачити, що оповідь в цих двох серіях відрізняється, що нагадує те, як одна казка може по-різному звучати залежно від оповідача. Рейвен злиться. Серія починається з чергової витівки Кітті Чешир, після якої Рейвен викликають до кабінету Баби Яги. Виявляється, що на прохання директора викликали ще декількох учениць, щоб переконати Рейвен не сходити з її злодійського шляху.
Епл розказує Рейвен, що це нормально для неї бути злою. Браєр повідомляє, що біля східної башти з'явилась платформа для стрибків. Їй точно сподобалось стрибати з вікон. А Лізі Хартс, як і притаманно Червовій королеві, яка відома ще як королева сердець, каже, що Рейвен треба відтяти голову. Тільки Медлін заступається за Рейвен. Всі починають сваритися, що вибільшує Рейвен. Вона виплескує свою магію і перетворює директора на курча, після чого виходить з кабінету. Справжнє відображення. Рейвен і Епл чепуряться навпроти своїх дзеркал. Поки Епл йде за намистом, щоб попросити модну пораду в дзеркала, Рейвен в надіях якось запобігти раннім співам сусідки випадково зачаровує дзеркало Епл. Та повертається в кімнату, питає у дзеркала, чи пасує їй намисто, на що чує його глузування. Рейвен каже, що допоможе знайти Епл нове дзеркало, але після довгих невдалих пошуків зізнається, що це все її провина. Епл каже, що вона це збагнула із самого початку і пропонує Рейвен побути голосом її старого дзеркала, поки не приїде нове. Навчальна вечірка Браєр. Професор Румпельштільцхен вирішує на початку року дати тест на теми, більшість яких на заняттях ще не проходили. Цей карлик отримує садистичне задоволення від страждань учнів. Пізніше підлітки розмірковують, як можна підготуватися до ранкового тесту, як тут Браєр заявляє, що знає спосіб, але потім засинає. Оскільки Браєр любить вечірки, її будять тільки за допомогою музики. Дівчина влаштовує навчальну вечірку, внаслідок якої всі успішно складають тест на зло вчителеві. Голосуй за Медді. У школі починаються вибори до Королівської студентської ради, яку знову хоче очолювати Епл. Для того, щоб додати барв у самоврядування школи, Медлін також балотується на посаду голови Королівської студради. Майбутню капелюшницю вважають за божевільну, що вона сприймає як комплімент. Але коли на дебатах електорат двох кандидаток ледь не б'ється, Медді пропонує компромісне рішення – на рівних очолити студраду разом з Епл Вайт. Хай які загадкові рішення Медлін не пропонувала б. А ось і Амура. Ця серія дає нам зрозуміти, що Monster High та Ever After High знаходяться в одному всесвіті, бо до другої школи переходить Амура, або Сі Ей К'юпід. Як і раніше, вона займається любовними справами школи. Цікаво, що і в Ever After High Амура одразу закохує одне в одного популярних учня та ученицю. Я про Хантера і Ешлін. Подивимося, чи не помилилася вона, бо ще на початку свого навчання в Monster High вона одразу звела разом Клода Вовка і Клео Деніл тільки тому, що вони були капітанами шкільних команд з футболу і уперлідингу. І потім вони розійшлися.
Якось Амуру просить про допомогу принц жаба Хоппер Кроукінгтон другий, який володіє красномовством тільки в подобі жаби, бо в подобі людини він починає нести нісенітниці і знову перетворюється на жабу. Амура записує голос Хоппера, поки той розказує, як сильно захоплюється Брайер Б'юті. Увечері недоголуб'ята зустрічаються, і поки Хоппер промовляє губами запис себе жаби, який увімкнула Амура, з нею вітається Декстер, на якого вона зловила краш і, падаючи, приземляється йому на руки. Рятувати дівчат, що падають з висоти, у хлопців сімейне. Зі зникненням Амури Хоппер знову говорить дурню і перетворюється на жабу, від чого Брайер гидує. Взуттєвий переполох. Хантер допомагає Ешлін доставити до її крамниці нове взуття, але потім мусить йти, тому що ніхто не може бачити разом королівни бунтаря. Поки Ешлін разом з Блонді і Брайер намагаються розкласти взуття, Хантерові знову докучає його більченя Пескі. Хлопець наздоганяє свого улюбленця у кришталевому черевичку і, впавши на коробки із взуттям, розкидає його по поличках якраз до появи покупчинь. Ешлін і Хантер намагаються усамітнитись, але Хантера знову відволікає Пескі. Не варто жартувати з вовком. Серіс грається у перегони зі своїм вовченятком Кармайном, якого легко обганяє. Той, облизуючи її, випадково скидає з її голови капюшон, через що ми можемо побачити, що у Серіс вовчі вуха. Кітті, яка це все бачить, натякає Серіс, що знає її таємницю. Рейвен дізнається від Серіс, що її батьком є сам Сірий Вовк, і обіцяє нікому нічого не розказувати. На кросі Кітті має намір підставити Серіс, випустивши оленя на доріжку. У Серіс змінюється колір очей, і вона здичавіла, чимдуж біжить до оленя, який забігає в клітку. Серіс починає нервувати, але Рейвен робить вигляд, що зачарувала взуття Серіс заклинанням швидкості, і потім так само зачарує взуття Кітті. Побрехеньки Сідарвуд. Учням дають завдання розказати якусь епічну небилицю. Проблема в тому, що на Сідар лежать чари правди, і вона не може брехати. Тому їй дають завдання розказати якусь справжню історію, яка настільки драматична, що в неї ніхто б не повірив. Сідар, гуляючи лісом, натрапляє на Хантера і Ешлін, у яких було таємне побачення. Думаючи, як здати домашку і не спалити друзів, Сідар розказує цю історію, жуючи арахіс, завдяки чому неможливо розібрати її слова. Запросити Рейвен. Декстер хоче запросити Рейвен, у яку він закоханий, на вечірку, але не знає, як до неї підійти. Амура радить йому відтворити з кимось діалог, сподіваючись провести з Декстером час. Він намагається заговорити з іншими дівчатами, але все йде не за планом. Увечері Рейвен сама запрошує Декстера на вечірку як друга, радіючи чому він падає з балкону і приземляється біля Амури. Він дякує їй за пораду і цілує в щічку, від чого вона радісно гигикає.
Розповідь про День Наступності. Наближається День Наступності, і Рейвен розмірковує над тим, що з нею буде, якщо вона не присягне слідувати долі злої королеви на книзі легенд. Медді вирішує відвести подругу в бібліотеку, як за ними починає гнатись Епл, знову вмовляючи Рейвен дати клятву. Під бібліотекою живе Джайлз Грім, на якому лежить базікаюче прокляття, тому він говорить мовою загадок, рідною мовою країни чудес, з якої походить Медді. Вона питає в нього, що станеться з Рейвен, якщо та відступиться від своєї казки, і Грім каже, що для неї нічого не зміниться. Мабуть. На самому дні наступності Епл клянеться бути наступною Білосніжкою, бачить свою щасливу долю у книзі легенд і ставить свій підпис. Коли Рейвен бачить, що після історії Білосніжки вона проведе своє життя в ув'язненні, то заявляє, що сама творитиме свою долю і з гуркотом згортає книгу легенд, від чого у дзеркал у повітрі повилітало скло. Бунтарі тріумфують, королевичі освистують Рейвен, а Епл не розуміє, чому Рейвен повелась так егоїстично. Від цього галасу Рейвен злиться і заморожує всіх чарами. Знявши чари з Епл, вона каже, що тепер кожен може обирати свою долю, але Епл влаштовує та, яка передбачена її казкою, тому вона тікає. Рейвен розморожує Медді, з якою вона насолоджується ейфорією. Директор Грім має намір зробити все, щоб виправити ситуацію, як тут з дзеркала в його кабінеті лунає зловісний жіночий сміх. День після Дня Наступності. Після Дня Наступності в школі панує напруга. Королевичі й бунтарі звинувачують Рейвен і Епл в усіх смертних гріхах. Як ми вже зрозуміли, що казкам притаманні різні інтерпретації, тому другі вирішують закінчити розмову. Але Кітті сіє сім'я розбрату, жбурнувши в усіх картоплю фрі. Так люди починають кидатися їжею одне в одного, поки не приходять Рейвен і Епл. Спочатку вони намагаються всіх заспокоїти, але потім Епл каже, що свою долю навряд можна переписати, тому надовго і щасливо можуть розраховувати тільки королевичі, бо бунтарі переважно лиходії. Як на мене, це прозвучало доволі жорстко і неемпатично з її боку, тому після цього бій їжею відновлюється. Хто замість Рейвен? Рейвен хоче якось підбадьорити Епл після Дня Наступності, тому приймає кандидатуру одного з трьох поросят стати своєю лихозаміною. Поки Рейвен пояснює йому, чому гелієві кульки не є небезпечними, приходить обурена Епл і говорить, що вони повинні бути з Рейвен дружніми ворогами. Еге ж, дружніми. Яка тут може бути дружба, коли Рейвен повинна тебе отруїти, сісти за це у в'язницю і, за твоїми словами, не мати щасливого кінця? Теж мені приятелька. Порося говорить, що вже хоче стати кулькосвином, а не злою королевою. Тому оповідачі говорять, що в школі все налагодиться тільки коли свині літатимуть. Перекладаючи цю ідіому з англійської – ніколи.
Отже, станом на кінець першого сезону у нас є головний конфлікт. Рейвен хоче писати свою історію, що не подобається Apple, яка хоче, щоб все було за правилами. Її можна зрозуміти, хай вона і не приймає позицію Рейвен. Але ця історія з небажанням приймати свою казкову долю розкриватиметься не тільки через Рейвен, бо в нас є пара Ешлін і Хантера, які в майбутньому не зможуть бути разом, і Браєр, яка після закінчення школи муситиме проспати багато часу перед своїм магічним пробудженням, внаслідок чого всіх, кого вона знає, під кінець казки про сплячу красуню вже не буде. Але про це і не тільки в наступних сезонах. Якщо вам сподобалось відео, то поставте вподобайку і підпишіться, будь ласка, на канал. Поділіться своїми враженнями від першого сезону і спогадами, як ви відреагували свого часу на появу Ever After High. Незабаром побачимось!